Пані та панове, ви зрозуміли, що ця пауза у путінської адміністрації, офіційного Путіна, вона не просто так. Вони зовсім не очікували такого спротиву від України. Абсолютно вони були не готові до того, що настільки сильний, настільки мудрий, настільки хитрий, наскільки грамотно плануючий народ України. Вони не розраховували на таке. Ви неймовірні. Ви молодці. Усі. Низький уклін кожному українцю, який боронить і який навіть в самій країні допомагає всім, чим може, задля перемоги. Чуєте? Задля перемоги України. Тому вони зараз мовчать. Їм нема що сказати. Нема поки що. Але вони дуже шкодують, тому що втрати в них величезні. Не тільки людського фактору, а зброї. Ми ліквідували більше п'ятдесяти відсотків їхньої всіх запасів, які є в них всього. Не тільки танків, не тільки літаків, не тільки людського фактору, а й фінансів, а й зброї. Запаси їх, як кажуть на їхній мові, тускнеють з кожним днем. Тому, пані та панове, я хочу вас трішки ободрити. Ми переможемо по-любому, однозначно. Їм зараз дуже важко. Надважко. Вони зрозуміли, з яким противником вони столкнулися. Вони зрозуміли. Вони нарешті зрозуміли, що з кожним днем їм буде важче і важче і важче. Віримо, єднаймося, тримаймося, переможемо.